Велике свято, свято Стрітення Господнього, Стрітення, ну, це вже таке архаїчне слово, яке значить встреча. І дійсно <clears throat> воно вже так пройшло в народ, що даже буває вже кажуть, там зима з літом зустрічається, чи зима з весною. Ну, це, звісно, теж може якимось образом бути правда, бо переход. Но все це вже таке производне от тої встречі, встречі Нового і Старого Завета, встречі закона і благодаті, встречі Бога і чоловіка. І, звісно, тут сильно приводиться приклад святого Симеона Богоприємця. Це був священник, який участвував в першому в історії вообще переводі книг божественних, священних книг. Тоді ще були, ну, іменно то, що ми називаємо Старий Завет, бо ще нового не було, ще не написалося. Воно все було на єврейській мові. І от так сказати, перший раз в історії євреї якби дали согласие, щоб були ці книги і в Олександрійській бібліотеці, сама така велика бібліотека, ми знаємо, і єврейський народ ізбрав 70 таких самих-самих от мужей і інтелектуально, і духовно, і от, які переводили ці книги Завета. І так появився перший вообще оцей перевод Біблії на другу мову, ніж є єврейська. Бо вони просто думали, ну, Бог говорить по-єврейськи, як же ж можна переводити? І оце називається воно ще й так Септуагінта, то може коли почуєте, то це і є цей славний перевод, перший перевод Біблії вообще. І от Симеон був одним із них, і коли він переводив про слова пророка Ісаїї, і там були слова, що дєва родить сина, він, звісно, думав, що це якась чи ошибка, чи що, і хотів дєву, слово дєва ісправити на слово молода женщина. І було йому явлення, і було сказано, що він даже сам побачить цю дитину і прожиє дуже-дуже багато. Він дійсно дуже багато прожив. І, <clears throat> ну так, бачите, вже в старості встрів Бога, і коли даже прийняв його на руки, і сповнився такої радості, що от він якби почувствував, що Боже, ти мене вже зараз відпускаєш. Кстати, куди відпускаєш? Ну, відпускаєш до тебе самого. Тобто він поняв оцю повноту цієї радості. І, кстати, Симеон являється і таким прикладом для нас всім, бо ми боїмося старіння, ми боїмося смерті. І Симеон Богоприємець являється такою великою лічністю, яка нас навчає. Бачите, що оця встреча з Богом — це є то саме головне, це є смисл житті. І він якраз у нього настав у старості. Тобто у нього цей апогей, оця вершина, пік, скажімо так, цієї жизненної діяльності, сили настав іменно в старості. І, конечно, так і ми мусимо все время старатися з Богом якось зустрічатися самими разними способами, конечно. Насамперед, це в таїнстві святого причащення, покаянні, через творення добрих діл, через таке старатися якось культивірувати наші відносини із близькими, із далекими, із хорошими і не сильно. І, конечно, все время старатися якось з цим Богом зустрічатися, все время якби давати Богу, щоб явився нам, щоб завжди нам являвся. І, конечно, ми будемо понімати, якщо так буде происходить, ми будемо понімати, що Бог, Він вічний, в ньому, як каже святий Василій Великий, нема ні тіні преложення, тобто, ну, вообще, ну, ніякого намёка даже на изменение, потому що Він совершенний, чого мінятися совершенному совершенству? Но в то же время Бог є повністю жизнь, повністю жизнь, ну, таке <clears throat> движение, постоянне движение вперед і вверх. І потому, якщо ми будемо до Бога взивати, і Бог нам буде являтись, ми будемо завжди понімати, завжди Він буде для нас новий. Бог завжди для нас буде новий. В якому смислі? Не в смислі, що разний, а в смислі завжди лучше і лучше. І завжди ми будемо понімати, що Бог насправді набагато лучший, кращий, чим ми собі представляємо, чим ми собі думаємо. Що Бог несравнимо і праведніший, і справедливіший, і кращий.